Без світла та опалення так третій рік зимуватимуть жителі Преображенки, що на Запоріжжі. У селищі залишається понад 700 людей, до того ж перебувають під постійними ворожими обстрілами. Як люди виживають у таких умовах, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова.
Преображенка розташована впритул до Оріхова, який ворог знищив майже за 3 роки повномасштабної війни. Тут немає централізованого водопостачання і газу, пошкоджені лінії електропередач.
Прильот був КАБ 12 часов ночі. Рознесло все сусідам. Отака життя у нас. Живемо, ждемо прильотів, ульотів і знаходимося тут. Нікуди не виїжджаємо, виїжджати нікуди і нема з чим.
Вирви від ворожих кабів на городах і поруйновані будинки. Преображенку Запорізької області ворог обстрілює з усіх видів зброї вже третій рік. На деяких вулицях залишається від 10 до 20 жителів. Тим не менш, люди вирощують городину, готуються до зими і гуртуються як єдина родина, допомагаючи один одному.
Вже миру дуже хочеться. І взагалі ми дружніші стали, друг другу допомагаємо. Біжимо, ось, бо це ж після каби пожар був, 2 часа ночі бігли, там всі з лопатами, і от там був пожар. Це було на Маковія 14, теж всі дружно тушили, ну, щоб будинки не погоріли.
Попри постійні обстріли, пані Таїсія з чоловіком обробляє город та робить закрутки на зиму. Каже, хочуть допомогти дітям, які виїхали в Запоріжжя.
Картошечки зібрала 70 відер. Хоч і таке невеликий в мене участочок, 6 сотих, ну, хватило. Ще й там на вулиці садила. Да, і помідори теж 60 літрів закрила, томату, і так, і огірочки, всього-всього. Ну, як стріляють, ховаємось.
Сусідка Світлана розповідає, цьогоріч також пообіцяли виділити допомогу по 21 тисячі на дрова для кожного домогосподарства. Разом з чоловіком уже й подали заяву в сільраду.
Написали, ну вже десь так около місяця десь пройшло, ще не видавали, то хай туди попозже, бо потратимо ще. А так ми завжди закупляли оці ж палети, брикети, таке закупляли. І дрова возять тут, ото, порубані, попиляні. Ну, люди самі возять, то купляємо. У нас на дровах в основному.
Станіслав не тільки з самого початку Великої війни залишається у рідному селищі, а ще й тримає невелике домашнє господарство – курей та гусей. Впевнений, на цю зиму дрова будуть.
Гроші дають, пілети купляю, і фата мені тонн дві купляю.
Ну і тось хворост собираю, як на розпал. Так вони не горять, брикети. Дрова давали.
Втім, основна проблема, кажуть місцеві, не відсутність води чи централізованого опалення, а щоденні ворожі обстріли. Оксана каже, після контузії значно погіршився слух.
Іногда гучно, іногда тихо. У мене після контузії поганий слух. Я багато чого не чую. Син приїжджав, каже: "Мам, ти не чуєш?" Кажу: "Не чую". Він каже: "Тобі легше так живеться." Кажу: "Навірно, да". Попали під обстріл в 5 метрах від нас з сусідкою зірвався снаряд. Бог уберіг. Дуже-дуже, дуже нам повезло. У нас там бак стояв з водою, і воно так, ну, баком нас прикрило.
І єдине бажання у жителів Преображенки.
Щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини сприймала наша матінка земля.
Наразі в Преображенці залишається майже 700 жителів. Дітей із селища евакуювали. Єва Миронова, Дмитро Христенко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».